Вже близько року у Донецькій області діє заборона на ввезення та продаж алкогольної продукції. Проте щотижня працівники поліції звітують про факти виявлення торгівлі алкогольними напоями на території області. Нещодавно до редакції телебачення КАПРІ надійшло анонімне повідомлення, у якому мешканці Родинського обурені фактом продажу алкоголю в одному з кіосків на виїзді з міста. Тож прямуємо до зазначеного місця, аби дізнатися, чи справді там можна придбати відповідну продукцію.
Есть Львовская и есть Баварская.
По Львовскому давайте.
На пятнадцать.
Угу.
Ой, Львовская, я прошу пробачення, Закарпатская.
Хорошо.
сто пятьдесят пять. Оно, кстати, даже лучше, чем Львовское. сто пятьдесят пять.
Як бачимо, працівниця даного кіоску без усіляких сумнівів відразу ж запропонувала покупцю декілька видів алкогольної продукції на вибір. Фіксуємо факт продажу алкоголю разом з правоохоронцями. Власник кіоску факт продажу алкоголю спочатку став заперечувати, а пізніше повідомив, що його співробітниця порушила заборону, бо покупець її сильно про це просила.
У цьому кіоску був виявлений факт продажу алкогольних напоїв, а саме пиво закарпатське. Дівчина, покажіть, будь ласка, що було придбано. Так.
За яку ціною ви придбали?
Сто п'ятдесят п'ять гривень.
Так. Давайте ми зазначимо, це алкогольне. Так, це обсяг два літри, вміст алкоголю чотири і одна десята відсотка. Дякую. А, хто є власником, фізичною особою підприємцем е, на вказаній території?
Мое, мое, мое. Мы не продаем алкоголь.
Ну, але було зафіксовано факт продажу алкоголю.
Ну, то она, девочка сильно просила, продали. А так вообще это я привез, мне шестьдесят лет на шестьдесят лет.
На юбилей.
Ну, а й дівчинка каже про те, що в неї навіть не спитали, просто спитали про те, що яке вам пиво продати.
На юбилей. Да ничего, она все спросила, она с- прекрасно знает, что она спрашивала. И как она спрашивала. Вы зашли, спросили за пиво, и вам его девочка его дала одну бутылку, правильно? Пиво вообще мы не продаем.
В результаті обшуку кіоска працівниками поліції було виявлено сто тридцять вісім літрів алкогольної продукції.
Наразі в Донецькій області діє заборона на ввезення та продаж алкогольних напоїв. Е, Так, сьогодні е, дільничні офіцери поліції Покровська е, виявили факт продажу алкогольних напоїв у місті Родинському. Е, Взагалі було вилучено сто тридцять вісім літрів е, алкогольних напоїв. Е, На е, власника цього підприємства було е, складено адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят шостою частиною четвертою Адміністративного кодексу України. Е, Санкція статті, статті передбачає покарання у вигляді штрафу розміром від тринадцяти тисяч шестисот гривень до сімнадцяти тисяч гривень.
Е, Також е, цей підприємець раніше вже притягався до аналогічні, за аналогічні е, порушення до адміністративної відповідальності.
Та цей факт не зупиняє підприємця. Через час торгівля спиртними напоями повертається на круги свої. У поліції в черговий раз звертаються до власників торгівельних точок з проханням не порушувати заборону та не здійснювати торгівлю алкогольними напоями. Поліцейські просять з порозумінням поставитись до впроваджених заходів і не намагатися обійти закон. Адже подібні спроби будуть виявлені та припинені, а порушників притягнуто до відповідальності.